Цікаві факти про собак. Собаки – найпопулярніша домашня тварина на планеті. У третини родин у всьому світі є собаки. Нюх собаки в тисячі разів гостріший за людський. Вони можуть відчути запах на відстані понад 3 кілометри. У кожної собаки унікальний відбиток носа. Він схожий на наші відбитки пальців, унікальний у кожного. Собаки можуть розрізняти до 100 тисяч різних запахів, що робить їх найкращими в пошуково-рятувальних завданнях. Собаки бачать світ в кольорі. Хоча деякі кольори, такі як червоний і зелений, їм важко розрізнити. Вони краще бачать відтінки синього та жовтого. Найбільший в світі собака – датський дог на ім'я Зевс, зріст якого у холці був майже 112 сантиметрів. Найменша порода собак – чихуахуа. Деякі з них можуть бути меншими, ніж кіт, і важать лише 1 кілограм. Собаки чують у 4 рази краще за людей. Їхні вуха настільки чутливі, що вони вловлюють навіть найхиткіші звуки, як тріск ламаючої гілки. Собаки розуміють емоцію людини. Вони можуть розпізнати радість, сум, злість та страх по виразу обличчя та тону голосу. Собаки можуть бачити в темряві. Їхній зір уночі кращий завдяки особливому шару клітин у сітківці ока. Деякі собаки вміють радіти музиці. Особливо їм подобаються звуки фортепіано та класична музика. Собаки мають пам'ять на запахи. Вони можуть запам'ятати запах людини або свого дому на все життя. Собака може бігти зі швидкістю до 70 км на годину, якщо це хорт або грейхаунд. Це одна з найшвидших порід у світі.
Собаки потіють тільки через лапи. У них немає потових залоз на тілі, тому вони регулюють температуру за допомогою дихання. Собаки можуть бачити сни так само, як люди, особливо під час швидкої фази сну. Серед собак є правші та шульги. Як і люди, вони мають домінуючу лапу, якою частіше виконують рухи. Собаки чудові плавці. Багато порід інстинктивно вміють плавати, а деякі навіть люблять це більше за прогулянки. Собаки вміють розуміти понад 250 слів та команд. Найрозумніші породи, як кот Коллі, можуть запам'ятати до 1000 слів. У світі є понад 360 порід собак, від крихітного чихуахуа до великого дога. Різноманітність порід вражає. Собаки були першими одомашненими тваринами. Їх приручили понад 20 тисяч років тому. Більшість собак не люблять бути наодинці. Вони сумують, якщо довго залишаються самі. Ці тварини сплять близько 12-14 годин на день. Хоча це може змінюватися залежно від породи і віку. Стародавні єгиптяни вважали собак богоподібними. Собаки у єгипетських фараонів мали власних слуг. На них одягали нашийники з дорогоцінним камінням. Вони їли лише найкраще м'ясо. Померлих правителів часто ховали разом із їхніми собаками, оскільки вірили, що вони захистять їх від біди в потойбічному світі. А собачі нашийники з шипами вигадали древні греки. Так вони рятували своїх улюбленців від задушення вовками. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал, бо у мене багато цікавого.